Сьогодні моєю співрозмовницею буде підприємиця, власниця бренду еко-косметики «Korica» Марина Капітон.
В дитинстві я була дуже така активна дитина. Щоб мене не заставляли вчитися, я казала, що я буду парикмахером. Мала вступати на програміста, я вступаю на біохімічний факультет. І моя однокласниця, яка планувала вступити на еколога, вступає на програміста. Я взагалі спочатку не розглядала, що в мене бізнес. Бренд почався не з бренду, бренд почався з такої маленької-маленької творчої діяльності. Починає з вісімдесяти гривень, як я, і доростає до сертифікованої там лабораторії невеличкої. Я кожного понеділка кажу, що ми закриваємося, йдемо на завод працювати крановщицями. Я ненавиджу цю фразу «вір в себе, і в тебе все вийде». Ну ніфіга, в тебе може не вийти, це нормально. Ти можеш помилятися, ти жива людина. І саме цей негативний досвід, якщо ти його переборюєш і йдеш далі, оце саме найцінніше.